Тут робиш? А, я вам просто хотіла тобі показати, який я красивий наряд е, знайшла на м, Новий рік. Ну, давай я подивлюся. Ой, привіт, Рижик. Так, давай показуй. М, красивий. А, скоро воно впаде. А, скоро. Фух. Я вже тут. Так, так, так. С- На цю половинку буду складати Арнольдове, а на цю Аріелки нашої. Так, Арнольдика і Аріелочки. Так. Ну і все ще Аріелочки. Ну, хоча Аліса це дуже хотіла. Ну ладно. С- Так зроблю. І все. Так, де тут ще були речі якісь? Дорога, ми коли вже вийдемо? Я вже зачекався. Тато, ви куди йдете? Ми? Ну. Майкл, тихо будь. М, Ми просто хотіли піти погуляти там на вулиці таке. Або типу, сходити в той магазин, де вам не дозволяють ходити, там лише по возрасту. А, ну я поняла. Так, все все одно однесу. Так, так. І все. Так. Все, ну, залишу тут, потім Аліса, як завжди, буде в цьому шкафі лазити. І забере потім своє. Так, тут чисто. Капець. Хто мої тіні поклав на землю? Ух, надоїдають вже. Так, сюди красиво треба покласти. Так. Ай! М. Ай-яй-яй, хто тут поклав ці машинки на землю? Так, стоп, на Арнольда не можна кричати, він ще маленький. Ладно, потрібно це все знову ж прибирати. У них тут вже такий бардак, в них тут так багато іграшок, ще й при тому тут скільки машинки різні, бульбашки, капець. Ну, а тут в мене невеличкий подарочок для Аліни, коли в неї буде день народження. Так, ой, що тут відкрита тумбочка?
Замок забула прибирати так. Так, ну, Майкл, ти вже готовий? Ну, да. Так, що це? Арнольд? <gasps> Арнольд, ну ти хитрюка. Ти для чого забрав в, Алі... в Аріелочки її очки? Я случайно. Так, Арнольдик, ти в курсі, що тобі завтра в садик вже? Аріелочка тобі теж в садик. Що, я не хочу в садик. Аріелочка, треба піти в садик. Звісно, ви можете й підете в нову групу. В Avatar World відкрилася нова група. Ми вчора з Майклом дивилися. О, мами, реально нова група? Да-да, нова група. О, як круто, я теж хотіла піти в садик. Я теж хочу піти в садик. О, ідея, а може як щось. У мене є ідея. Так, Аліна, ти що вже там задумала? Ні-ні-ні, не отпрошуйся даже, не думай даже про таке. Тобі завтра в школу. А Аріелочці і Арнольдові завтра в садик. І, кстати, чекай, який завтра день? Ну, понеділок. Понеділок? Ні, почекай, не понеділок. П'ятниця, точно, мені ж завтра на стрижку волосся. О, боже, Арнольдик, вибач, що я тобою так трясу, я просто в стресі, капець. Як я могла про таке забути? Як я не можу просто, я перший раз про це забула. Так, ладно. Ну, добре, мам, доброї вам поїздочки. Та ти не дуже тепло одівся. Та ні, вони дуже тоненькі, тому що в них такі дірочки є, ну, такі популярні дірки, так що ні, мені нормально. Ну, добре. Так, дорога, пішли. Пішли. Кстати, Майкл, а ти знав, що е, Алісочка завтра, якщо п'ятниця, виходить, вона завтра не буде. Це що таке? Е, Вона завтра не буде е, в цьому, якби, ну, в своїй тій школі, вона завтра, так як п'ятниця, вона по понеділкам, по п'ятницям і по середам ходить в, ну, в садик, це то, цей, тому що вона не є аж така ще велика. Угу, прикольно, я б теж хотів піти в садик.
М, Який миленький він. Майкл, ти що? Ти хочеш піти в садик? Так, <laughs> ладно, перестаємо сміятися. Так, як думаєш, поїхати на автобусі чи на таксі Йове? Давай на таксі Йове, мені кажеться. Ну ладно, давай на таксі Йове. О, прикинь, дивись, який тут знак. Тепер таксі буде їхати без водія, капець. Ага, тепер буде перший раз такий. Угу. Так, все. Ладно, пошли. Ар... Так, Арнольдик, давай, вставай. Так. Дорога, де ти? А, Майкл, Майкл, поможи! Де ти? Ну, позвони мені. Добре, дзвоню скоро. Де ти? Я не знаю, тут дуже темно. Я боюся темноти. О, все, дякую. <laughs> Так, давай, Арнольдик, вставай. Ах. Не бійся, все, зараз вже поспиш красиво. Аріелочка? Все. Давай, вставай. Так, колясоч... Колясочку сюди. А що вони в багажник не кладуться? Можливо, так хоча б кладуться. Хм. Дивно, чому вони відкриті кладуться, закриті ні. Так, добре. Давайте ви ззаду сідайте. Арнольд! Ти маленький, тобі не можна сидіти там. Арнольдик, ну я ж тобі сказала, сідай ззаду. Все, молодець. Так, ну я тут сідаю. Так, давай я закрию тобі дверку. Ой, дякую, Майкл, це так романтично. Так, і заходжу. Так. Угу. Так, відкрити віконечко може. Дядя. Добре. Ой. Вас підвести? Та ні, ні, ми тут уже додому доходимо. Ну, добре. Щось мені не виходить сісти. Ага, добре.
Мама, мама, що таке, Аріела? Тут-тут. Ти хочеш шарики полопати? Дядя. Ну тут, напевно, вже всі забрали ці подарунки в шариках. Ні, ні, я хочу таки шарик. Ну давай, я через віконечко лопну. <coughs> Ні, не лопнули. Опа. Молодці, ви виграли! Подарунок. Дякую, дякую. О, може достану? А, ні. Так. Готово. Поїхали. Сідай, Аріелочка, куди ти вилізла з машини? Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Майкл, нам ще скільки їхати? Ну, ще недовго. Недовго? Ну, добре. М. А ще скільки? Ну, Елізабела, ну почекай. Елізабет, ну ще трішечки проснувся. Ну все, давай, виходіть з машини. Вже так скоро? Ну да, ти що думала? Майкл, ти куди нас привіз? Це не то місто. Ага, ну добре. Вибачай, що я не туди приїхала. А куди ти хотіла? Ну, дивися. Сюда? Да, сюда, наконец-таки. Вот сюда направо. Ага, ага. Так, тут давай. Так, все, ми приїхали. Тут Аліни школа. Ну, та я тут був, нічого казати навіть не треба. Я вже тут був. Ну да, це те ж саме місце. Ах, Майкл, ладно. Так, Аріелочка, Арнольдик, виходіть. Так, ну не сідайте на грязну землю. Ну, Аріелочка, Арнольдик, ну не сиди, там холодно. О, вам може чимось допомогти? Ну, ой, я скрив своє таємництво. О, що у вас тут випало? Ага, секретка, треба Аліні дати. Так, ні-ні-ні, це просто моя бумажка, це чек змазана. Ага, я бачила, що там таке. Так, давайте відкриємо наш подарунок, що там. Ну, такий костюмчик. Він мені подобається. Я, наприклад, всій школьниці віддам. Хочеш? А, да, воно таке красиве. А твоя, м- а твоя мама хай їде в школу. Ей, а ну переодягніть мене скоро.
Так, візьміть в руки тоді, якщо вам так не подобається, самі надіньте. О, які ненормальні вже почали бути люди, капець. Так, а ну, пошли до тата. Аріелочка, давай, ля, сідай. Дивіться, як тут красиво. Мама, мама, сумка! Сумка? Ну да, сумка. Так, давай подивимося, може, в книжках подивимося. З якоїсь Рі... Аріни. Ну, все. Аїни? Аїни? Та Аїни, Аїни! <laughs> Та ні, не Аліни, а Аріни. Угу, так, пошли дамо охранникові. Угу, пошли. Хлопчик, це не ти шукаєш? А що ви шукаєте? Ну, дивися, ми знайшли тут якусь ем, сумочку Аріни написано. Взагалі-то це моя сумка. А чого ви взяли, що це Аріни? Ну там ось поглянь, там в книжці написано Аріна. <laughs> Ви реально подумали, що це Аріна. Я ж по-вашому Аріна. Ні, це моя однокласниця, як- е, яка біля мене сидить, вона просто навсього. Е, я случайно підібрав її книжку. Ну і за того ви подумали, що це Аріна. Майкл, ми вже це який раз сьогодні сміємося. Не знаю. Так, ну добре, дякую вам. На здоров'я. Так, що у нас сьогодні за уроки? Стоп, вони сьогодні що, уроки? Ну, звісно, сьогодні вже за, за десь за три минути вже буде починатися урок. Що? Майкл, сьогодні Аліна в школу має йти і Аліса. Майкл! Майкл! О, капець! Вона забула, вона мала в школу піти. Капець, що робити? Ой, вибач, м, Арнольдик. Капець. А, то ви з Аліною? Я її однокласник. А, добре. І що нам робити? А ви її мама? Да, я її мама. Яка красива у вас дівчинка. Привет. Привет, привет. <laughs> Там така красива. Ех, ну ми вже, напевно, не встигнемо Алісу, Алісі подзвонити. Тим більше я забула телефон вдома. Тому що я думала, ну що, ми тут близенько, не треба нікуди аж так. Тут, ну, типу, брати з собою телефон. Ага. Так, якщо що скажеш е, вчительці, що просто ми забули. Угу. Аліса, ти що, Ботинків. <gasps> Капець. Я забула їх. І що тепер? Я якось того не подивилася. І Арнольдик без ботинків, ти мій малесенький. Ну, Арнольдик хоча б, ну, в колясочці, він йому тепло там. Так, Арнольдик, не випльовуй цю цьоню. Так. А що робити? Може, в когось є запасні ботинки. Я вам можу дати. Реально? Угу. Подержите мої очки. Ну, давай, попробую їх надіти. <laughs> Майкл, прикольно мені. <laughs> Дуже. В мене є там в роздівальні запасні, я вам можу ці дати. Я б була тобі дуже вдячна. Ну, хоча вони мені будуть маленькі. Ну, хоча б якісь. А у вас який розмір? В мене, в мене тридцять дев'ятка. О, ну це якраз мій. Елізабет, в тебе такі маленькі ноги. Майкл, ну я ж хожу на спорт, ну я ж займаюся балетом. Я двадцять чи, ну не пам'ятаю, можливо, дев'ятнадцять років ходила на танці, на балет, на гімнастику. Як в мене може бути великі ноги, скажи мені? В мене вони маленькі. Так, поміряю. О, це якраз мої. Ну, вони дуже до цього плаття підходять. Ну ладно, хоча б якісь. Не буде хоча б ноги холодно таке. І не буде пекти взагалі в ноги. Ага, ну добре, до побачення, скоро біжу. <laughs> Так, що без ботинки? Я тут жіночці позичив просто, у мене в роздівальні є ботинки. Ага, тоді добре, пригоди. Ех, все ж таки, Майкл, які тут розумні діти вивчаються. Так, стоп, ви куди перейшли? Ой, вибачаємось. Так, можете проходити. Майкл, я йому забула сказати дякую, напевно. Ні, хлопчику, дякую. Ага, добре. Ну все, будемо проходити. О, шкільний автобус приїхав. Так, все, пошли. Хочеш подивитися на свій клас? Ой, тут хтось ланчбокс забув. Хочеш подивитися, ось дивіться. От сюди буде ходити Алісочка наша, нова група. А сюди от ви будете ходити. Ну, взагалі, та і ходили, ну ладно.
О, привет, Аи! Привет, Аева, привет, Аноид. Ти їх знаєш? Да, все Аева и Аноид, Аева, Аноид. Вася! Вася, привет! Спасибо за машинками. Вася! Привет, Вася. Аріелочка, яка ти маленька. Я не маленька. О, яке ви ви знайомі? Ну да, ми ходимо в садик в младшу групу Радуга. Ну, ми ходимо в групу Радуга. А ви в яку? Ну, ми теж в Радугу. Ага, ми в Радугу ходимо. М. Я ще бачив, що він казав, що у вас ще якась сестра є, дві якісь сестрички. Ну да, в нас є одна Алісочка, їй п'ять років, ну, почти вже шість. Вона ходить в групу Жабку, ну, піде завтра перший день. Ага, ми теж дуже хотіли в цю групу піти, але говорять, що вона ще не дуже до- для нас, вона буде тільки десь за рік вже для нас. Угу, для нас теж вже буде десь за рік. Но нам говорили, що в цю групу вони також будуть ходити. А в вашу групу, можливо, будуть, ну, типу, в Радугу будуть ходити, можливо, наші, ну, із жабки будуть ходити, ходити спати. Ну, це не знаю прям чи точно. Якось так я просто вчула. Угу. Арнольдик, ти що спиш? Ти давай грайся. Мама, я хочу піти гратися, ну, не сюди. Ну, пошли е, тоді кудись. Ге. Я знаю, що садик він робить, звісно, але не всередині. Так що ми можемо піти погратися там на площадці. Да, да. Ну, давайте. Ну і ще в нас, кстати, є Аліс, Аліна, така дівчинка одна. Вона вже в школу ходить, вже в четвертий клас піде. Угу. Ну, взагалі ходить вже в четвертий клас, напевно, тепер в п'ятий піде. Я вже не дуже ся розбираю. Угу. Ну, добре, так, ну пошли. Продолжение следует.